Я вам сказала, що сьогодні ми з вами будемо працювати в графічному редакторі. І е, що ж таке графічний редактор? Для того, щоб відкрити графічний редактор середовища Скретч, вам треба е, знайти піктограму «Обрати спрайт», обрати спрайт і натиснути пензлик «Малювати». І ми з вами виходимо в графічний редактор. Ми з вами бачимо графічний редактор, який схожий, але ж таки відрізняється, все-таки відрізняється від Paint, в якому ми з вами звикли працювати. Є теж інструменти графічного редактора. Це прямокутник. Дивіться, коли на нього наводиш мишку, все пишеться, все ви можете побачити, прочитати. Коло, лінія, заповнення, заливка. Пам'ятаєте, говорили, теж піктограма схожа. Текст, гумка, пензель. Ну, а ці трішечки відрізняються. Заповнення ми колір можемо обрати, і трішки пізніше я вам покажу, як це робиться. І межа. <clears throat> І тут трішки ми будемо з вами працювати, теж я покажу. Що я вам пропоную, який спрайт створити сьогодні. Я намагатимуся робити це повільно, хто зможе, буде працювати зі мною, хто не зможе, потім перегляне відео. І так, розпочинаємо. Ракета в нас має, дивіться, декілька деталей. Це у нас ніс ракети, далі у нас саме корпус ракети, сопла є в нас тут, ну і закрилки, ілюмінатор, ну і наш з вами кіт там сидить, рудий. Ну, якщо ми спробуємо, якщо у нас вистачить часу, то ми це зробимо, якщо у вас вийде. Для того, щоб створити ніс ракети, ми з вами оберемо коло. Далі заповнення ми знімаємо, ми обираємо лінію. І нам треба зобразити коло. Для того, щоб коло зобразити рівненьким, треба натиснути клавішу Shift. Shift знаходиться з лівої сторони клавіатури, знизу. Ну, у мене це друга клавіша, вона може бути ще й третьою. Натискаємо пальчиком Shift і натискаємо ліву кнопочку миші і ведемо, у нас утвориться коло. Все. Ми з вами зобразили коло, але ж у нас верх нашої ракети не зовсім же коло. Тому ми з вами обираємо стрілочки. Значить, оця стрілочка – це стрілочка, яка обирає сам об'єкт, і ми можемо його пересувати. Так, а ця стрілочка е, натискаємо кнопки, значить, ми е, натискаємо точки. Ми натискаємо оцю точку, вона синеньким у нас стає, і е, є ось піктограма кути. Натискаємо піктограму, і у нас робиться з вами ось такий кут.
Все, оце в нас буде верх ракети. Далі у нас повинен бути корпус сам ракети. Корпус ракети ми зробимо за допомогою прямокутника. Натискаємо прямокутник і починаємо з цього боку, ведемо вниз. Ну, ось так досить. Для того, щоб подивитися, чи в нас все рівненько, ми можемо збільшити зображення. Ось. Так, це нам не потрібно. І ми можемо рухати колесо мишки і от тут посунути трішечки, щоб воно було рівненько все. Все, далі назад знову ж таки. Так, отже, ось ми отримали з вами таке зображення. Зафарбуємо його. Ми обираємо з вами стрілочку, обираємо з вами край, можемо трішки витягнути його. І зафарбуємо червоним кольором. Можете будь-яким кольором зафарбувати. Я хочу обрати червоний. Ось ми візьмемо такий червоний колір, можна рухати яскравість кольору, але мені подобається. Є червоний. Тепер ми обираємо з вами корпус ракети і зафарбуємо його блакитним кольором. Я візьму просто тут посуну. Є блакитний цей колір. Ось дивіться, у нас вийшла ракета. Далі нам треба з вами зробити ось ці закрилки. І спочатку давайте сопла поробимо. Сопла. Значить, для цього ми з вами беремо квадрат, створюємо, верніше прямокутник. Створили такий прямокутник. Тепер з нього треба нам зробити трикутничок. Знову натискаємо стрілочку з крапочкою і ставимо крапочку посередині на верхній стороні прямокутника. Поставили і тягнемо вгору. Тягнемо вгору, у нас виходить такий носик. Тепер нам треба прибрати ось ці бокові крапочки. Ми натискаємо на них, це ми трішечки з мишкою налади. Натискаємо на них, прибираємо. Ось у нас значок прибрати, прибрати, виходить трикутник. Але трикутник нам треба цей трішечки, мабуть, так розширити, а так зменшити. Ось так. І хочеться мені поміняти, змінити йому колір на більш темний. От якийсь, можливо, такий є. Так, ми з вами подивимося, чи нам це не завелике, можливо, завелике, трішечки уменшити треба, зменшимо.
Є. Тепер нам треба цих е, частинок три. Для того, щоб їх було три, щоб ми з вами не малювали їх кожного разу, ми натискаємо, є ось така іконка «Копія». Натискаємо «Копія», і у нас стає активною іконка, яка поруч, «Вставити». І вставляємо двічі, у нас виходить три деталі. Так, тепер ми їх ставимо на місце. Вибачте, це в мене з мишкою трішки. Мінус один поставимо. Зараз ми подивимося посередині, мабуть, одну поставимо зразу. Тоді по бокам будемо дивитися, як у нас воно буде виглядати. Рівняємо понизу. Так, трішки накладемо. Так, і тут. Знову ж таки, ми можемо збільшити і подивитися, як воно в нас. Можна навіть трішечки кнопочкою ось посунути, стрілочками вгору вниз. Дивіться. Так, трішки сюди треба. А цю теж трішки вправо. Стрілочками. Так, її зменшуємо. Так, маємо таку, таке зображення. Далі нам треба зробити закрилки. Ось вони, які у нас цікавої форми. Знову ж таки беремо прямокутник, малюємо прямокутник. Так, але прямокутник у нас такого кольору, як і сопла, а нам треба такий колір, як в самої ракети. Що для цього треба зробити? Ми відкриваємо заповнення. Є інструмент піпетка, і з'являється таке коло. Беремо цей колір, нам цей колір підходить. Тепер у нас закрилки будуть такого самого кольору, як і корпус. І ми обираємо знову стрілочку з крапочкою. Так, збереглося все. І ми просто будемо рухати і робити таку форму, яка нам більше підходить. Ось такий у нас буде закрилки такі. Так. А тепер нам треба їх два. Справа і зліва. Знову натискаємо копія і вставити. Але якщо ви подивитесь, вони обидва будуть у нас ліві, а нам треба правий і лівий. Є така кнопочка, ось дивіться, право-ліво, вверх-вниз. Якщо ми виділимо цю деталь, натиснемо цю кнопочку, у нас вийде зеркальне зображення. І ставимо тепер їх на місце. Ставимо один зліва, один справа. Знову натискаємо плюс, дивимося. Все це рухається у нас, рухається. Так, трішечки підрівняти, виділимо, підрівняємо. Так, і З цієї сторони підрівняємо, з цього боку так, є. Зменшуємо. Ну, майже готова наша ракета, наш шаттл. Тепер ми з вами повинні зробити ілюмінатор. Ілюмінатор. Ілюмінатор у нас круглий, робиться дуже легко. Значить, ми беремо з вами коло. Для того, щоб намалювати рівне коло, я вам вже говорила, натиснути треба Shift. Натискаємо Shift, малюємо коло. Воно повинно у нас бути білого кольору. Значить, ми беремо заповнення, відкриваємо, беремо біле і виділяємо знову стрілочка, виділяємо його і рухаємо, ставимо посередині, навіть можна, ви знаєте, трошки збільшити його, щоб воно було гарне. Так, а тепер нам треба сюди посадити нашого кота. Хай же він злітає в космос. Для того, щоб взяти, посадити сюди кота, ми ж його малювати не будемо. Ми візьмемо те, що в нас вже є. З правої сторони внизу ви бачите спрайт один і спрайт два. Спрайт два – це наша ракета, яку ми з вами зробили. А спрайт один – це кіт. Натискаємо спрайт один. І в нас з'являється наш кіт. Ми стрілочкою обираємо голову кота. Натискаємо кнопочку Копія, копіюємо. І переходимо на спрайт два. І натискаємо кнопочку Вставити. І ми з вами бачите, бачимо голову нашого котика. Я думаю, що її треба трішки зменшити, але зменшуйте за куточок, щоб зменшувалося воно все гарно. І ставимо, трішки ще, мабуть, зменшити, бо дуже він виглядає занадто. Так, ось. Вставити. От, будь ласка, у нас вийшов наш спрайт, ракета з котом. Я бажаю вам успіхів. Я е, бажаю, щоб вам сподобалося працювати в цій чудовій програмі, так як це сподобалося мені. Я впевнена, що у вас усе вийде. До речі, хочу сказати, що якщо вам цей спрайт уже не потрібний, бо він там у нас знаходиться, можна його видалити ось так, натиснути. У нас залишиться тільки наше, наш спрайт. Кому щось не зрозуміло, можете переглянути відео ще раз. Будь ласка, виконуйте практичну роботу і надсилайте мені. Тільки підписуйте, чия це робота і з якого класу. Ви робите скріншот і це фото присилайте мені. Бажаю успіхів!